Розтрата у понад 1,9 мільйона гривень. Полтавська обласна прокуратура передала до суду обвинувальний акт стосовно очільниці одного із департаментів Полтавської міської ради. Їй інкримінують розтрату чужого майна шляхом зловживання службовим становищем, вчиненого в особливо великих розмірах в умовах воєнного стану. Досудовим розслідуванням встановлено, що у грудні 2022 року жінка від імені департаменту уклала із Полтавським товариством два договори на закупівлю 78 автономних обігрівачів за завищеними цінами та непридатних для використання у житлових приміщеннях. Про це повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
Як наслідок, територіальній громаді в особі виконавчого комітету Полтавської міської ради завдано збитки на загальну суму понад 1 мільйон 900 тисяч гривень. Наразі за клопотанням слідчого і прокурора обвинувачена відсторонена від посади. Слідчі дії у кримінальному провадженні здійснювалися Головним управлінням Національної поліції в Полтавській області.